То я прошу журналістів зафіксувати. Організатора, як такого немає. Організатор Фейсбук.
Ну, так тоді як?
Цукерберг.
У нас теж немає організаторів, керівництва МВД і так далі.
У вас схоже, знаєте, так як ви розслідуєте справи, оце якраз і схоже, що немає у вас організатора.
Я безпосередньо справу не розслідував. Вхідний номер.
КМДА. Вхідний номер буде о 15:00. У них дуже багато зараз реєстраційних заяв. Я їм телефонувала буквально 20 хвилин тому. Вони сказали, що буде о 15:00 вхідний номер. Чекаємо. Давай.
Що давайте? Я вам не дозволю це робити, зрозумійте правильно.
Ви не маєте права.
А на якій підставі ви нам заборонили?
Ви скоюєте правопорушення і, будь ласка, взагалі не заважайте проводити мирні зібрання.
Я вам ще раз сказав. Я ні. Ви скоїте. Звичайно, не буде до вас.
Чому звичайно? Що у нас в країні диктатура, так і скажіть.
Я об'яснив. Ні, не диктатура.
Ну говоріть, на яких підставах законних ви забороняєте? Тому що це вам захотілось.
21 підійди до мене.
Ребята, станьте шире, не толкайте!
Розтягнемо так. Розтягнемо так просто.
Ну а чому треба йти по палаці? Що ви? Чому вам треба зараз асфальт молотити? Щоб вираз укатати в асфальт має бути буквально сприйнятий, ну хлопці. Що ви там? Купки журналістів боїтеся?
Тримай, тримай.
При МВС, СБУ і так далі.
Дуже нехай стане. Хто?
Це все, чекай, чекай.
Я на щас.
Журналістський рух «Стоп цензурі» вважає черговим проявом наступу на демократію напад на наших колег Ольгу Сніцарчук і Владислава Соделя 18 травня під час виконання професійних обов'язків на мітингу опозиції. І від Міністерства внутрішніх справ, і персонально від міністра Віталія Захарченка ми вимагаємо ефективного розслідування побиття та перешкоджання професійній діяльності наших колег із залученням фото та відеоматеріалів від журналістів, а також матеріалів журналістських розслідувань, проведення та оприлюднення результатів службової перевірки, а також порушення кримінальної справи щодо працівників МВС, які були присутніми під час побиття журналістів та проігнорували дії нападників. Публічно оприлюднити інформацію про підстави, в тому числі копії відповідних документів супроводження автомашинами ДАІ, БРДМ, що брав участь у сутичках на вулиці Малій Житомирській, щотижневого публічного звіту про хід цих розслідувань та перевірок. Від адміністрації президента вимагаємо негайно скликати міжвідомчу робочу групу та запросити до неї міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка та генерального прокурора Віктора Пшонку для розгляду ситуації.
Давай, давай, піднесемо під ялинку.
Правда, бо заберуть, якщо не сяде.
Ні, там холодно. Ще хтось лізьте сюди, щоб нас було більше.
Ось є скотч?
Оскільки це тимчасовий інформаційний центр, тут завжди буде чергувати хтось із журналістів по кілька людей. Цілодобово графік чергувань складений. Це журналісти, активісти «Стоп цензурі», профспілки і взагалі просто небайдужі колеги.
Тут найбезпечніше місце на землі. Просто біля Міністерства внутрішніх справ.
Сергію, на жаль, місце біля міліції не є найбезпечнішим.
Хто хоче в Інстаграм?
Міліція не буде прибирати цей намет. Він буде стояти, заважати інформаційному центру не буде.
Ну давайте не будемо називати це інформаційним центром.
Ну, так назвали.
Будете ви вирішувати, як це називати.
Це намет.
Це намет,
Він в такому вигляді.
Я вам запропонував більш зручні форми роботи. Вони вас влаштовують.
Нас б'ють ногами.
Вас б'ють ногами, Світлана?
Поки що ні, слава Богу.
Ну і добре. Значить, міліція працює добре, якщо вас ніхто не б'є.
Він нічого не порушує, цей намет, хоч їм не подобається, що ми його назвали інформаційним центром. На їхню думку, це не справжній інформаційний центр, але ми повідомили, що це тимчасовий інформаційний центр, до якого будуть приходити всі журналісти, які постраждали 18 травня під час акції, і не тільки 18 травня, будуть надавати факти перешкоджання журналістській діяльності або нанесення тілесних ушкоджень.
А хіба з міліцією можна домовлятися?
Ну, можна.
Побачимо, будемо по ходу діяти. Всіх є телефони і будемо постити в Фейсбук, інформувати людей. Ну, сподіваємося зараз, щоб треба запустити якусь хвилю в Фейсбук, щоб люди постійно якісь приходили. Просто поговорити, просто підтримати, просто щоб тут постійно хтось був.
Два спальника, один дереван вдома. Я потім
Воно намокне зараз буде.
Ось сюди вхід, то треба цеглини отак.
Збоку ж таки шкода. Я не знаю, як буде.
Якщо вже сніг впаде на голову, то це вже все. Думаю, що снігу не злякаємося, але, Боже, хай Бог милує.